Чоловік і дружина сваряться. Чоловік: ну добре, я все зрозумів. Я усвідомив свої помилки. Я осел. Що ще ти хочеш від мене почути? Дружина: скажи іа. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Слухай, Ізю, я знаю геніальний спосіб, як в ресторані безкоштовно поїсти. Ану, Абраме, розповідай. Ідеш у добрий заклад незадовго до закриття. Замовляєш закусочку, найкращі страви, десерт, коньяк. Коли всі офіціанти розійдуться, останній підійде до тебе. А ти кажеш: а я вже заплатив вашому товаришеві, який пішов. Наступного дня пішли вони до ресторану. Замовляють все по повній програмі та сидять. Нарешті підходить останній офіціант. Вибачте, але настав час закриватися. Прошу оплатити замовлення. Абрам: але ж ми вже вашому колезі все оплатили. Ізя: до речі, нам ще довго чекати на решту. Сумний хлопчик підходить до п'яненького батька. Тату, мені здається, що ти любиш пиво більше за нас. Ой, не мели дурниць, пивослави. Зустрічаються двоє друзів-шанувальники музики. Підемо завтра на концерт Бетховена. Ні, не можу. Завтра Шпільман грає. Через деякий час. Слухай, у п'ятницю приїжджає Хосе Карерас. Я два квитки дістав. Підеш? Ні, не можу. У п'ятницю у Шпільмана концерт. Слухай, хто такий цей Шпільман? Здивовано запитує друг. Та я звідки знаю. Просто коли у нього концерт, я сплю з його дружиною.